Привіт, друзі! Я Ольга Озерна, ваш турботливий нутріціолог. Я допомагаю бажаючим схуднути, зробити це результативно, турботливо поставленню до свого тіла і надовго закріпити ці результати. Сьогодні пропоную поговорити про Оземпік і подібні ліки, скажімо так. Що таке Оземпік? Це ліки, які розпочали свій шлях як ліки для діабетиків, які хворіють на діабет другого типу саме. У хворіючих на діабет другого типу порушений синтез певного гормону. Він називається глюканоподібний пептид один, і ми його, можливо, ви чули таку назву, як джі ел пі один. І семаглутид, діюча речовина Оземпіку, є насправді якраз аналогом цього гормону. Що цей гормон робить? Нас цікавить переважно два ефекти його роботи. Ефект перший – він уповільнює вивільнення харчової маси зі шлунку. Тобто те, що ви з'їли, воно залишається у шлунку довше, відповідно, створює відчуття більш довгої ситості. Також джі ел пі один посилає сигнал у мозок, нагадуючи мозку також про ситість. І часто, залежно від дозування, ці сигнали ситості від шлунку і від мозку, вони створюють у людей те відчуття нудоти, такого небажання чогось їсти. Тобто, насправді, один з найпотужніших ефектів і найпомітніших, про які говорять ті, хто використовує ці ліки, це пригнічення апетиту. Не хочеться їсти. І це не про... не зовсім про ту комфортну ситість, яку ви можете відчувати після гарного обіду, там, гарного прийому їжі. Це саме пригнічення апетиту, вам не хочеться їсти. Багато людей пишуть відгуки, що вони мусять заставляти себе а, щось з'їсти, хоча б щось, тому що ну, немає апетиту, не хочеться. І в цих ефектах, які з одного боку вони допомагають схуднути, тому що <laughs> людина починає менше їсти. Якщо людина менше їсть, це значно знижує вхід калорій, відповідно, якась кількість, якусь кількість енергії тіло має добувати з жирових відкладень, які у нього є. Якщо ми говоримо про людину з метаболічним синдромом, якщо ми говоримо про людину, яка хворіє на діабет другого типу, ці стани характеризуються тим, що у цих людей підвищений суттєво і постійно інсулін. Інсулін – це гормон, який такий домохазяєчка, він все запасає. Поки підвищений інсулін, тіло не буде витрачати жирові відкладення на енергію, не може. Коли, поки підвищений інсулін, уся доступна енергія буде складатися, відкладатися у жирові відкладення на тілі. І якраз а, Зниження апетиту, зниження кількості їжі дає можливість тілу поступово знизити рівень інсуліну, і, відповідно, тоді з'являється потреба і можливість у додатковій енергії, яку можна взяти з зайвих жирових відкладень на власному тілі. Це з позитиву. Так? Тобто це така дуже допоміжна функція, і насправді Оземпік і ліки, які базуються там на тій же діючій речовині семаглутид, вони досить непогано зарекомендували себе як допомога людям, які хворіють на діабет. Але ж паралельно ці ліки почали використовуватися саме для схуднення. І тут з'являються додаткові різні нюанси. Якщо говорити про плюси, це ліки, які допомагають знизити апетит і почати менше їсти. Тобто, якщо людина має дуже сильну тягу до їжі, якщо людина не може зупинитися, тобто є певні механізми, які перестали працювати, да, там контроль кількості, постійно тягне на солодке і кількість цього солодкого дуже важко контролювати. Там багато додаткової якоїсь іншої їжі приходить, і через це людина набирає вагу, але справитися з цим, з цим потягом до їжі не може. Тоді тут ці ліки можуть пригодитися, вони можуть допомогти саме знизити цю тягу до їжі, до переїдання і поступово розвинути нові, більш здорові механізми контролю їжі, які допоможуть потім підтримувати правильну форму, там, гарну форму. А, знову ж таки, це з плюсів. Далі починаються мінуси. А, покладаючись на ліки як на інструмент контролю а, і не розвиваючи ці звички, здатність самостійно контролювати кількість їжі, якість їжі і так далі, людина може потрапити у залежність від цих ліків. Так? Тобто, коли ми постійно спираємося на ліки як на інструмент контролю. Це може тривати певний період, але є й інші механізми. І тут от якраз важливо розуміти те, що цей механізм зниження апетиту, який так начебто гарно працює на початку і допомагає людині знизити вагу, через деякий час він починає проявлятися своєю іншою стороною. А саме, апетиту немає, людина перестає їсти поживну їжу і, відповідно, тіло починає відчувати дефіцити певних поживних речовин, які воно мало б отримувати для того, щоб нормально себе почувати, але не отримує.
Тут все дуже залежить від того, апетит до чого залишиться. Так? Якщо залишився апетит до джерел білка, жирів, то в принципі, ну, там, можна протягнути довше. Якщо апетиту на це немає, залишився апетит, або можна в себе впихнути лише якісь там крекери, не знаю, кашки, щось таке, людина недоотримує величезну кількість, величезний об'єм тих речовин, які мають поступати, які б будували тіло, які б відновлювали клітини, які б давали можливість синтезувати енергію а, і так далі. А, окрім того, те, що їжа затримується у шлунку, а, дуже часто створює додаткові симптоми, важкість, а, знову ж таки, нудота. І це, ви маєте розуміти, також впливає на якість травлення. Тобто тілу стає як важче перетравлювати, розбирати їжу на ті частинки, які воно може потім використати. І багато також таких випадків, коли ця їжа, вона довго сидить у шлунку, і вона поступово потім вивільняється, але вивільнюючись, вона не засвоюється потім у тонкому кишківнику, вона швидко проходить той етап, і це закінчується роздратуванням кишківника і діареєю. Відповідно, тіло не може абсорбувати поживні речовини з тієї їжі, яку з'їли. Тобто і так апетиту немає, і так поживних речовин може бути недостатньо, тих, що приходять з їжею, ще й тіло не здатне абсорбувати те, що прийшло, і те, що, можливо, якось там розібралося, так? Тому що стимулюється робота кишківника і виникає діарея. І ця діарея, це залежить від дозування. Тобто є такі випадки, коли а, уповільнення травлення відбувається настільки інтенсивно, що е, кишківник спазмується, і іноді ці спазми вони викликають дуже серйозні стани, а, до, включно зі смертю. Тобто, коли зовсім зупиняється робота кишківника, це дуже небезпечний стан, який вимагає негайного втручання а, швидкої, скажімо так. Далі. А, ще один а, з ефектів, коли а, апетит суттєво знижується, коли людина починає втрачати вагу, а ця вага, вона не складається виключно з жиру. І якщо хтось вважає, що коли він худне, то це втрачається саме жир, тут можуть очікувати деякі сюрпризи.
Відповідно дослідженням, до сорока відсотків ваги, яку втрачає людина, що використовує Оземпік і аналоги, складається з сухої маси так званої. Так? Тобто це не жирова маса, це м'язи, це кістки, це може бути волосся, це вода з організму і так далі. Достатньо висока кількість з цього, ну, відсоток достатньо високий, це буде м'язова маса. Тобто тіло, недоотримуючи поживних речовин з їжі, починає використовувати власні м'язи, витягуючи з цього резервуару те, що може витягнути. Те, там, певні корисні речовини, певні амінокислоти, певні гормони там, і так далі. М'язова маса горить достатньо швидко. Відновити її в цьому стані дуже важко, тому що, ну, тому що для цього потрібні ресурси. А для того, щоб були ресурси на побудову, потрібно розвернути процес, ви ж розумієте. От, а, і ця втрата м'язової маси, вона і м'язової маси і щільності кісток. Це два ключових таких моменти, які є дуже критичними і які є дуже недооціненими. Багатьом здається, що якщо там вони схудли на десять кілограм, то це щастя, класно і все таке. Але якщо сорок відсотків з цих десяти кілограм, чотири кілограми, нехай половина це буде м'язи, два кілограми м'язів відбудувати, відновити може бути досить важко. Особливо, якщо ви жінка, наприклад, віком п'ятдесят плюс, ну це прям задача з, навіть не з однією зірочкою. Для цього потрібні ресурси, для цього потрібні силові тренування, для цього потрібно дуже багато вкластися в це, і це займе набагато більше часу, ніж зайняло витратити, спалити ці м'язи. Також зараз дослідження показують, що приблизно через вісімнадцять-двадцять чотири місяці більшість тих, хто приймає Оземпік, перестають приймати ці ліки. Вони приходять до лікарів, які, можливо, навіть прописали їм, і просять е, припинити прийом, знизити саме через травні симптоми, через нудоту, через відчуття оце постійне таке себе не дуже добре. І що ви думаєте? Вага повертається. Якщо людина а, виключно опиралася у своєму схудненні на а, ліки, тоді вага повертається дуже швидко, тому що харчові звички також повертаються дуже швидко.
Якщо ви обираєте шлях використання цих ліків, ви маєте розуміти свою стратегію, ви маєте думати про те, як ви будете закривати втрату м'язів. Тобто це мають бути тренування, це мають бути силові тренування, які будуть утримувати хоча б кількість м'язової маси. Ви маєте пам'ятати про те, що тіло важливо годувати певними речовинами. Є речі, які є незамінними. Білки у більшості своїй є для нас незамінними. Тіло може синтезувати деякі з амінокислот, але далеко не всі, і для цього реально потрібні умови. Якщо цих умов немає, легше отримати білки ззовні, всі амінокислоти, які тільки можливо. Тіло має отримувати незамінні жирні кислоти, та ж омега три, наприклад, яка є критично важливою для активності мозку, для нашого зору, для пам'яті нормальної, для гормональної активності. Також має бути отримана, ці жирні кислоти мають бути отримані з їжею ззовні. Ми їх не можемо синтезувати. А вуглеводів а, незамінних не існує, без них жити можна, але навряд чи це вдасться, якщо людина не має апетиту зовсім. І загалом є такий ще момент, про який також недостатньо багато говорять. Тобто, якщо про втрату м'язової маси, про остеопороз, остеопенію, тобто втрату кісткової щільності внаслідок прийому Оземпіку, а швидше внаслідок того, що знижується прихід і використання поживних речовин, про це вже почали говорити більше, то є ще одна частина, про яку я поки що чую дуже мало. І це посилення схильності до депресії і суїцидальній схильності. Є ідея, що знижуючи тягу до солодкого, тягу до їжі, любов до їжі, до смачного, паралельно, ну, тобто це не відбувається ізольовано, і змінюється бажання а, жити, бажання радуватися, тобто те, що радувало раніше, перестає радувати, те, що запалювало, викликало мурашки, посмішку і так далі, перестає викликати ці емоції, пригнічує емоції радості і, відповідно, ризик депресії зростає в рази. І це такий важливий дуже наслідок, про який теж потрібно пам'ятати, розуміти і думати, що з цим можливо зробити. Що робити, якщо Ви хотіли б схуднути, але те, що ви чуєте про ці ліки, сподіваюсь, вас від них трохи відвертає, тому що насправді Оземпік, Монджаро, Вегові і аналоги, аналоги цих ліків, джі ел пі один агоністи, вони працюють краще, коли вони йдуть паралельно з терапією, паралельно з фізичними тренуваннями, паралельно зі зміною дієти на якісну. Якщо ви можете зараз змінити свою дієту на більш якісну, якщо ви можете додати тренування, якщо ви можете проходити терапію, змінювати свої стосунки з їжею, це те, що важливо робити. Починати потрібно саме з цього. Додавати медикаментозну підтримку можна вже потім, тоді, коли ви розумієте, що тут ви закрили це, але чомусь, ну, треба ще трошки зрушити, да? І тоді можна поговорити про там певну дозовану медикаментозну підтримку. А, з чого варто починати? Насправді, а, цей а, гормон, глюканоподібний пептид один, який є в основі всіх цих ліків, ми виробляємо його природнім шляхом. Не в такій кількості, і тому він працює не так агресивно і не має таких наслідків, але ми його виробляємо. Як це відбувається? В першу чергу це відбувається, коли ви їсте якісну цільну їжу, яка містить достатню кількість білка, яка містить достатню кількість насичених жирів. Тобто шматок м'яса, який ви з'їсте, він принесе тілу багато ресурсів, багато будівельних блоків, дасть там багато достатньо енергії і при цьому стимулює синтез е, глюканоподібного пептида один, дає відчуття ситості в шлунку, дає відчуття ситості, сигнали в мозок. І ви маєте подовжене відчуття ситості кілька годин. Не маючи при цьому нудоти, не маючи при цьому зниження апетиту, тобто через кілька годин ви природньо будете голодні знову. Це нормально, це нормальний процес, якщо ви жива людина. От, а якщо є якісь певні нюанси, так, і ви не можете, наприклад, чомусь з'їсти там двісті грам стейку. Буває по-різному. Що ще допомагає? А, є, наприклад, чудовий напій єрба мате, який стимулює синтез джі ел пі один. Він також допомагає подовжити ситість, відчути, відчути цю, це відчуття і в мозку, і в шлунку. І е, також він стимулює там різні метаболічні процеси, загалом додаючи більше радості, ну, тобто він надає тілу можливість відчувати більше радості через свої певні речовини, які там містяться. Це е, чай, який можна заварювати, важливо також піклуватися про якість, але далі, клітковина, вона також стимулює джі ел пі один. А, якщо клітковина не є дуже доступною, так, тому що ми маємо споживати достатньо багато клітковини, якщо це зараз там початок весни лише і не дуже багато зелені навколо. А, це може бути квашена капуста, тобто це якісь заготовки, які ви робили. Можна зараз навіть купити капусту і зробити її, там, заквасити і так далі, там, що отримати ферменти, які теж будуть працювати вам на користь в сторону схуднення. А, є така штука, називається пі джі ікс, це капсули з певним типом клітковини, який є дуже корисним для процесів детоксикації. Тобто ця клітковина, вона а, допомагає тілу вивести певні токсини, які а, виходять разом там із жовчю, вона зв'язує їх. Є берберін, який також працює, він додає відчуття ситості, як і клітковина, за рахунок того, що вони тягнуть воду, розбухають дуже сильно і вони додають об'єму. Багато хто орієнтується на об'єм шлунку як маркер ситості. Я завжди пропоную шукати інші маркери ситості, тому що вони є, їх достатньо багато, але якщо ви звикли орієнтуватися лише на цей маркер, то берберін, клітковина, пі джі ікс, вони допоможуть вам посилювати відчуття ситості з меншою кількістю спожитої їжі. Використовуйте природні аналоги, шукайте, які варіанти працюють на вас. Приходьте працювати, ми будемо разом, я допоможу вам знайти у вашому харчуванні ті, а, ті його частини, скажімо так, які є позитивними, які добре працюють для вас, і ми їх разом посилимо так, щоб ви змогли досягати своїх цілей по зміні тіла, по схудненню, якщо це вам цікаво. Дякую вам і гарного дня!